Мікроволновка в mantgx. Сьогодні я буду займатися її встановленням. А що нам для цього треба? Декоративна кришка, коротше, набор болтів, які я викрутив з Англіка, сама мікрохвильовка і, і провода. По проводах все дуже просто. Тут зразу напряму на акумулятор, плюс-мінус через е, запобіжники. Буде встановлюватись замість цього, цього ящика, знімається кришка. І єдиний мінус, що треба отак от е, вирізати, бо іначе вона не стане. І зараз в першу чергу буду переселяти провода. Отам он засверлюємося, засверлюємося тут, щоб перепустити. Ну і вже чотири отвори на саме кріплення. Оце от самий жорсткий момент. Все вирізано. Все чітко, кабеля перетягнуті. Один із етапів, в принципі, завершений. Мікроволновка встановлена, закріплена. Роблю все точно так само, як я знімав з англійської машини. От наш кабель. І якось його треба зараз протягнути. Кабеля мені хватило. Пішов я отак і попід ту сторону повністю. Бо спочатку йшов сюдою, то сюдою так, типу, трошки на стик було. І так і було під'єднано на англійській машині. Тепер саме цікаве. Питання пішло. Пробуємо. А. І я довольний, ребятки. Тепер жизнь стане попроще.